Вітаємо всіх, хто з нами на першому. Це Центр захисту українців, проєкт, який існує задля того, щоб ви були поінформовані. І сьогодні, знаєте, вже вкотре розпочинає ефір одними тими самими словами. Сьогодні в нас складна тема. Ну, вона і справді складна. Ми розуміємо, що це, ем, про це говорити, мабуть, навіть не неприємно, це неправильно. Про це говорити важко, про це говорити складно, але про це говорити обов'язково потрібно. Ми будемо говорити про дитячий суїцид сьогодні і особливо в умовах війни. Я думаю, що всі, хто слідкує за новинами, так чи інакше бачать оцю стрічку. шістнадцяте серпня дві дванадцятирічні дівчинки вийшли з вікна у Дарницькому районі Києва. друге жовтня, там же в Голосіївському районі Києва, зведені брат та сестра викинулися з двадцять четвертого поверху, і це обійшло абсолютно всі стрічки. Я думаю, що всі цю новину бачили. Там була, був такий досить такий розголос, ми всі бачили, що це відбувалося ну, майже в прямому ефірі. Це жахливі насправді кадри, жахливе відео, якому немає, на мій погляд, пояснень взагалі. І далі, далі вже знову ж таки дев'яте жовтня, тепер дві сімнадцятирічні дівчини, і це знову ж таки Київ. Ну, з одного боку, мабуть, нам, я не можу казати, що краще, що це не стосується Одещини. Ні, насправді не краще. Це стосується України, це стосується наших дітей, де б вони не проживали. Як ситуація в Одещ... на Одещині, яка сьогодні? Саме в Одесі і на Одещині? Ми начебто не чуємо про такі випадки, хоча, ну, можливо, не знаю, можливо, сьогодні якесь певне затишшя. Саме тому ми вирішили говорити про це, і саме тому в нашій студії сьогодні дві гості. Це Вікторія Чалова, начальник відділу ювенальної превенції, управління превентивної діяльності Головного управління Національної поліції в Одеській області, майор поліції. Вітаю вас, Вікторія, і дитячий психолог Лейла Гасанова. Сьогодні без психолога не обійтися у будь-якій темі, ну а в темі дитячого суїциду це сто відсотків. Вікторія, отже, всі ці м, випадки, які я сьогодні озвучила, які навела, ви, певно, теж про них знаєте, чули. Вони стосуються Києва. Я б не прив'язувалася до столиці, б не казала, що це столична проблема. Це неправда. Тому що ви бачите це на місцях. І що сьогодні взагалі по Одещині? Ось такими випадками дитячого суїциду?
На сьогоднішній день, це вже десять місяців поточного року, ми маємо сім смертельних випадків дитячого суїцида.
На Одещині це майже так, це, це майже, майже раз на місяць, при, такий пік приходиться на кінець весни, початок осені.
Це майже раз на місяць, майже, це катастрофічні цифри просто. От ми...
Ну, я думаю, що психолог нам розповість, чому, можливо, так відбувається. І е, в основному це е, діти покінчують життя через повішення. Тобто на Одещині випадків випадіння з, випадіння з вікон багатоповерхівок менше. У нас є така тенденція через, через повішення.
Угу.
На жаль.
Який це вік, який це вік дітей? Оці семеро дітей, якого віку були?
Вік різний, вік більш вже підлітковий, починаючи з дванадцяти років, але це також маленькі діти, дванадцять років.
Підлітковий все ж таки, так? Угу. Це діти, це діти, насправді.
Це діти, так, так, це діти, але факт залишається фактом. дванадцять років – це початковий вік, коли діти задумуються вже про це, можливо, і вчиняють такі вчинки.
І якщо роздивитися усі ці випадки, які це сім'ї, чи це якісь проблемні сім'ї, чи ми ж звикли до того, що, ну як звикли, це неправильно теж говорити, це колись було так, так, це там неблагополучна сім'я, тому ось таке.
Тавтологія.
Але насправді усі ці випадки, які ми бачили, от, наприклад, Києва, наприклад, це абсолютно не неблагополучні сім'ї, це нормальні родини, абсолютно. І останній, там один з останніх випадків, де зведені брат і сестра, це була Це був сімейний дитячий будинок, так, ну, дитяча сім'я, така прийомна сім'я, але насправді я так розумію, що там була абсолютно нормальна атмосфера, абсолютно нормальна в плані психологічної атмосфери, а виходить, що ні. Що у нас, із, якщо роздивлятися усі ці випадки?
Коли ми починаємо встановлювати причини та умови, які сприяли вчиненню дітьми самогубств, то прив'язуватися до благополуччя родини однозначно ми не можемо. Це все більш впливають стосунки у родині, а не їх статус соціальний.
Угу. Ну так, так, так.
Тобто я не можу сказати, що це неблагополучні родини. Ні, родині абсолютно нормально, середньостатистичні одеські родини з області та міста Одеси.
Абсолютно нормальні, абсолютно нормальні.
Тобто це соціальний статус, економічний, там якісь фактори не впливають на вчинення дітьми самогубств. Це саме стосунки психологічні, стосунки моральні, тобто це, можливо, якісь захворювання. Тобто причин дуже багато, але впливати статус не може на скоєння дитиною самогубства.
Підключаємо Лейлу, так, дитячого психолога. Отже, Вікторія сказала про таку певну сезонність. Чи справді є сезонність у скоєнні дітьми і особливо підлітками самогубств?
Так, звичайно, має місце бути. Ми розуміємо, що діти вкоюють самогубство не лише там з особистих якихось причин, типу нерозділене кохання, нерозуміння, скандали, булінги і так далі. Інколи буває так, що діти переживають схожі емоції в якийсь період, кінець весни. Ми знаємо, що це хвилювання, це кінець навчання, це невпевненість в собі, а якщо ти погано закінчив і тобі поступати, і ці думки починають їх навіювати, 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 і внаслідок чого діти можуть вкоювати самогубство.
Угу.
Весна, осінь. Осінь, вона взагалі у нас депресивна.
Угу.
І навіть доросла людина, яка має такий досить сталий емоційний фон, все ж таки піддається осінній депресії або осінній тузі.
Я думаю, що зараз ніхто не має сталий емоційний фон, враховуючи війну. Так, ну а взагалі-то так, взагалі-то дорослі начебто сильніші.
Так, так. І діти, відповідно, також. Багато дітей, можливо, змінюють школу, можливо, поступають в коледжі, в університети і так далі.
Угу.
І це також для них нова якась роль, нова соціальна позиція, в якій вони можуть просто не справитися. Тому, звичайно, ця сезонність є.
Угу. І знову таки зараз багато внутрішньо переміщених дітей. Це ж теж катастрофа насправді, так?
Так. Так, звичайно, діти залишають своїх друзів, для них це дуже важливо.
Психологічна катастрофа. Вони залишають абсолютно все.
Вони залишають абсолютно все, переїжджають в інше місце, де їх не розуміють, можливо.
Це чи їм так здається, так?
Де немає друзів, де немає з ким спілкуватися, а для них найголовніше – це спілкуватися, найголовніше.
Угу.
Це то, з чого вони черпають. Тому, звичайно, може бути і цей показник.
Який найкритичніший вік, на ваш погляд, от саме для скоєння от таких от вчинків? От Вікторія сказала, так, з дванадцяти, тобто з початку підліткового віку, так, і приблизно до.
Так.
Ми бачимо сімнадцятирічних дітей, дітей ще я не помилилася, я вважаю, що вони ще діти. Але так, одною ногою вони начебто діти, так, а іншому вони начебто вже в дорослому житті, ну, принаймні їм так здається.
Угу.
А от чи є якась така циклічність вікова?
Ну, по-перше, ВОЗ продовжив підлітковий вік до двадцяти чотирьох років, це вже все вважаються підлітки.
Угу. Ну, так.
Тому ми розуміємо, що і психоемоційний стан у людей до двадцяти чотирьох років він досить нестабільний. А взагалі, за статистикою, найбільше схильні до суїцидальної поведінки – це люди віком від дванадцяти до двадцяти дев'яти років. І якщо ми говоримо про підлітків, то так, це починаючи, ну, найпіковіший період – це десь чотирнадцять-сімнадцять років.
Угу.
Найпіковіший, якщо ми беремо серед, серед, да, серед підлітків.
Найгостріший, так? І певне, що, мабуть, з точки зору медичної це пов'язано все ж таки із гормональною перебудовою, так? Чи ні?
Так, звичайно, лімбічна система, вона ж починає працювати досить яскраво, і вони не можуть сконцентрувати свою і сконтролювати свою, свої емоції, почуття і так далі.
Чи, ну, це такий гострий пік.
І все, що відбувається, вони вважають, що це дуже велико, катастрофічно, масово і безповоротно.
Угу. Це, це, це кінець, все.
Це кінець.
Ну, так, да, так.
Тому, звичайно, таке бачення підлітка і спричинює то, те, що вони можуть вдаватися до суїцидальної поведінки.
Угу.
Вікторія, що робите ви от в таких випадках? Я розумію, що ви працюєте, ну, така задача ваша не превентивно, а працюєте вже із наслідками, так? Тобто, якщо ви маєте випадок, то, звичайно, що цей випадок починають розслідувати, правильно? Який алгоритм взагалі?
Звичайно, якщо ми маємо суїцид з, зі смертельним наслідком, так, це самогубство, що призвело до смерті дитини, то відкривається кримінальне провадження за фактом доведення до самогубства, це стаття сто двадцята Кримінального кодексу України. Якщо це спроба суїциду, доведена спроба, то також може або відкриватися кримінальне провадження, або факт розглядається в рамках закону України про звернення громадян.
Угу.
Так, я вже говорила про те, що поліція працює в основному своєму з наслідками, але превентивні заходи також вживаються. Вживаються вони в тому числі ювенальними поліцейськими. Ми все-таки працюємо з дітьми в їх звичному середовищі, тобто це освітнє середовище. У нас був такий період затишшя, так, коли це був ковід, це початок збр...
Угу. Коли діти сиділи дистанційно, мабуть, переважно, так, то не було такого спілкування.
Так, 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 це, це початок війни великої, так, і вже цього року більш-менш налагодилась ця система освіти, діти повиходили вже на навчання в очному режимі в більшості своєму. Я кажу про Оде-, Одеську область, так, про нашу область, Одещину. І е, превентивні заходи також нами вживаються. Ми вживаємо їх разом з психологами, з залученнями громадських організацій, з залученнями.
Тобто це якісь уроки, так? Це, це спілкування.
Так, так, це спілкування з дітьми, тому що е, є діти, е, зараз в наш час, знаєте, коли батьки дуже зайняті і хочуть, це така проблема, дійсно велика проблема, коли батьки хочуть, тому що ми, поліцейські, які працюють дітьми, з дітьми, також свого, свого роду психологи, тому що в нас є досвід роботи з дітьми. І коли ми говоримо з дітьми сам на сам, то чуємо про те, що мало уваги, тому що є, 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 немає часу.
Їх просто не чують, так, елементарно, просто.
У батьків інколи просто немає часу, тому що вони хочуть вкласти в дитину в матеріальному плані так багато, дати їй старт у велике майбутнє, отримати освіту, там гарно, щоб вбралася там дівчинка, хлопчик, щоб були там гаджети популярні.
Угу.
А коли стосується тем особистих, то ми розуміємо, що дитині навіть інколи ні з ким поділитися, їй потрібна увага, спілкування. А У батьків просто немає часу. Тому превентивні заходи з нашого боку, вони також вживаються. Ми також спілкуємося з дітьми. Основна наша задача, це, якщо це стосується теми саме профілактики суїцидів, то це підлітковий вік, це вже середня школа, тому що з дітками маленькими ти вже ще про це не поговориш, а коли вже діти починають дорослішати, то так, ми також із залученням спеціалістів робимо такі загальні заходи з профілактики у дитячому та підлітковому середовищі.
Угу.
Ну, а наслідки – це вже само собою, це до цього, до цього процесу, перш за все, якщо це кримінальне провадження, долучаються слідчі підрозділи і працюють вже в рамках досудового розслідування. Ми зі свого боку вже, як ювенальні поліцейські, працюємо з соціальними службами, також залучаються психологи, залучаються освітяни. Тобто до цього процесу також є такий загальний процес, і це взаємодія, перш за все, між зацікавленими органами та службами.
Особливо, якщо це була спроба, так, і, на щастя, дитина залишилася живою, але якщо була спроба, то це вже е, привід для того, щоб так, це вже дзвоник, який може бути, чи часто буває таке, що потім діти повторюють свої спроби, чи це залежить від того, як от на цьому етапі з ними працюють?
Так. Так. Перший, перший дзвіночок, так. Не, не часто. Це буває не часто, і е, з мого досвіду за останні, якщо брати два роки, у нас таких випадків було два, і це більш стосується дітей, не більш стосується, ці два випадки стосуються дітей, які мають діагноз.
Угу.
Тобто це, ну, не просто діти, які...
Тобто це захворювання, ну, в першу чергу, так.
Так, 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 так. Тобто ці конкретні випадки, якщо брати, то це діти з діагнозом.
Угу. Лейла, ну не можу не спитати, які основні причини. Так, я погоджуюся з Вікторією, що дітей не чують, що на дітей немає часу. Це абсолютно не виправдовує дорослих і не виправдовує батьків, тому що вони мають знаходити цей час для того, щоб просто поговорити. А взагалі-то, я ж розумію, що причин маса може бути.
Насправді причин багато, але ми можемо виділити групу причин, які є найчастіше зустрічаємі.
Угу, угу.
Це соціальні причини. Тому що підліток, у нього провідний вид діяльності є спілкування, вони пізнають себе через спілкування, через оточення. Тому якщо вони не бачать цього оточення біля себе, не бачать цього спілкування, не мають з ким поговорити, в них немає друзів, відбувається булінг в школі, вони страждають від нерозділеного кохання, з ними не спілкуються їх батьки, рідні і так далі. Дитина ізолюється, штучно ізолюється від цього світу і, звичайно, вона не може впоратися з тими емоціями, які її зараз, які зараз в неї є.
Угу.
І вона, не знаючи, що робити, вважає, що це безвихідна ситуація, з якою найкраще покінчити, це суїцид. Тому варто зазначити, що оця група, вона є Найчастіше зустрічаємо, і ми маємо розуміти, що саме на це ми маємо і звернути увагу. Тобто з дітьми потрібно спілкуватися. Дітей потрібно залучати до е, того, щоб вони спілкувалися з однолітками. Е, це можуть бути гуртки, це можуть бути якісь концерти, це можуть бути е, екскурсії і так далі, і так далі. Тобто ми маємо зробити все для того, щоб наші діти мали якісне спілкування. Звичайно, ми повинні і контролювати, з ким вони спілкуються, хто їх друзі, тому що ми розуміємо, що дитина-підліток може потрапити не в найкращу компанію, що також може бути причиною суїцидальної поведінки. Тому для цього потрібно все ж таки батькам тримати руку на пульсі і розуміти, що відбувається з їх дитиною, що вона думає, що вона відчуває, як вона проводить своє дозвілля, як справи в її школі, гуртках і так далі. Це дуже важливо.
Чи потрібно слідкувати за телефоном, за соціальними мережами, тому що якщо є якісь такі насторожуючі пости, то вже треба, якщо є доступ до цього, то вже треба, мабуть, звернути на це увагу. Чи все ж таки потрібно довіряти і слухати в першу чергу дитину, говорити, а не робити оце все поза її спиною?
Подивитися, що дитина пише у себе в Інстаграм можна, тому що вона це робить на публіку, на публіку, так.
Відкрито. Так, так.
Але заходити в телефон для того, щоб прочитати особисті повідомлення, подивитися фото і так далі, все ж таки це не те, що допоможе дитині, це те, що навпаки може підштовхнути.
Угу.
Тому що тут потрібно розуміти, звичайно, тут потрібно розуміти, а що сталося між нами, що я, як батько або мати, змушена зайти в телефон дитини таємно і прочитати це повідомлення.
І закриє, можливо, так? Угу.
Тобто все ж таки потрібно задатись питанням, що між нами сталося і як ми можемо це виправити. Тому що якщо батьки і будуть читати ці повідомлення, ну, вони можуть їм нічого не показати, тому що діти можуть видаляти і так далі. Тут головне довіра. Це найважливіше.
Угу. А, Вікторія, тоді, коли ви відслідковуєте усі ці випадки, ми ж розуміємо, що подекуди вони відбуваються тому, що є чи алкогольний, чи наркотичний вплив, чи будь-який інший вплив. Чи з оцих семи випадків, які були на Одещині, хоч один був під впливом чогось?
Ті, що були на, у нас на Одещині, ні. Ці випадки, вони не супроводжувалися алкоголем чи...
Тобто це абсолютно тверезий розум був, так, і твереза голова.
Так, так, так.
І це, до речі, найстрашніше насправді.
Я хочу, я хочу сказати, що дуже багато випадків саме спроб суїцидів, це пов'язані з приверненням до себе уваги.
Угу.
Це також дуже, ну, як для мене, так і для людини, яка з досвідом роботи вже з дітьми, з зі складними, якщо це можна сказати, випадками, не зі складними дітьми, а зі складними випадками, так, обставинами.
Угу.
Е, можу сказати, що дуже багато випадків, коли це саме привернення уваги близьких людей. Мами, тата, бабусі, дідусі, тобто сестри, будь-яким способом, так.
Будь-яким способом і методом, так? Будь-яким. Угу.
І, на жаль, був один із таких випадків, коли дитина дійсно хотіла привернути увагу, але не встигла і просто померла.
Тобто вона хотіла трошки звернути увагу на себе, але насправді просто...
А вона хотіла трошки, так, так. І це призвело до смерті дитини.
Угу.
Тобто це також є, є в цьому, в цьому, в цьому є проблема. Це ми знову повертаємося до браку, браку спілкування, браку, браку уваги до дитини.
Угу.
Тому алкоголь і наркотичні засоби – це, ну, в основному це спроби суїциду. Спроби суїциду – це така також тема складна, тому що не завжди ми розуміємо, чи це спроба суїциду, чи є випадки, чи привер...
Чи просто привернути увагу, от і все, так?
приверну... Ну, і коли з дитиною починаєш спілкуватися через тиждень, через два, коли вже психологи, лікарі вже попрацювали, коли вже повністю там, в основному це спроби самогубства через вживання медикаментів.
Угу.
Чим більше вони їх вживають, тим гірше потім себе почувають, зрозуміло. І тут найперше, що потрібно, це надати якнайшвидше медичну допомогу для того, щоб... Коли вони вже потім розуміють, що їм дуже погано було в цей момент, <laughs> вони кажуть, що навіщо, навіщо я це зробила, але потім, коли починаємо розбиратися, то це тому, що мама там мене не чула, тому що я хотіла, я не хотіла, щоб вона мене там за щось сварила, або я не хотів, щоб вона мене за, за щось сварила, тому я вирішив.
Більш. Угу.
От,
Угу. Тобто все ж таки привернути увагу будь-яким способом, який їм доступний, так?
так, так, так.
А це Центр захисту українців. Ми говоримо сьогодні про дитячі суїциди. Чому їх стало більше, як нам здається? Чи впливає на це війна, чи вплинув на це ковід? Про все це і що робити найголовніше батькам для того, щоб не потрапила ваша дитина до такої біди. Залишайтеся з нами, за кілька хвилин побачимося.